Для жителя села Сокіл лозоплетіння більше, ніж просто хобі чи заробіток, то вже невід'ємна частина його життя. Плете кошики фактично зі школи. Згодом займався лозою у вільний від роботи час. Ну, а тепер займається цим ремеслом, коли має натхнення і свіжу лозу, яку заготовляє теж власноруч. Дотепер у вправних руках майстра із Сокола майже щодня з'являються нові кошики, які мають неабиякий попит у людей.
В мене в руках не просто якісь палки, зв'язані докупи, а майбутній кошик. Саме ось з цієї основи місцевий майстер створює неймовірні вироби. Ходімо знайомитися і подивимося, як це відбувається. Володимиру Дигалевичу 68 років. Лозоплетінням почав займатися ще як був школярем. В ті часи чимало сільських хлопчаків цікавились цим ремеслом, яким займало ще не пів села.
Часом йшов, хочеться уроки прогуляти. Тоді аж нас було далеко до 2 кілометрів, там ломки сільської, да? Там тільки лоза була. Йшли з одним з однокласником, сумки пховали там до школи, в купиці, а самі йшли туди. І чим зайнятися? Сиділи, плели, тільки додому не несли, бо вдома получиш від батька.
Роки йшли, хто змінив це хобі на інше, хто взагалі закинув це ремесло. А ось Володимир цієї справи не полишав ніколи. Тим паче, пригадує він, бували часи, що кошенкарство навіть годувало.
Часом батько брав, коня мав з дядьком, возили, не було пшениці, то возили по селам, міняли на пшеницю. Ну, я почав на гроші продавати в 86-му році, то я брав тоді 3 рублі. То виходило 15 було хліба, 850 грам. То хліб хлібом пахло тоді, а зараз не пахне хлібом. Палянички, скільки вона важить, а тоді 850 грам виходило 15 було за кошика.
Нині, каже, ціни такі, що потрібно сплести не одну корзину, аби вийшло отих 15 буханців. Хоча, аби сплести кошика, потрібно затратити чимало часу та зусиль. Це від заготівлі самої лози, яку треба знайти підходящу і вирізати на березі річки, до плетіння кошика, що потребує посидючості і вправності рук.
Сорочку, бачите, закачую рукави. Гузики не можна вже руками.
Застебнути.
Чоловік каже, зараз за день він може сплести два кошика. Їх беруть люди в нього для різних потреб: хто на подарунок, а хто для господарських цілей. Наприклад, на збирання перцю. А купляють зараз кошики? От є якісь покупці?
А сьогодні сусідка приходила, там взяла два кошики і одного принесла ремонтувати.
Ага, то ще ремонтує.
Я не ремонтував, але сусідки поремонтував.
І ось такої хрестовини, до якої докладено ось цих умілих рук, виходять такі міцні та екологічні кошики, які щоранку виносить майстер за ворота. Раптом хто пригляне свого. А поки ж, маючи запаси лози, вже знає, що робитиме сьогодні ввечері під час перегляду футбольного матчу. Плестиме чергові кошики. Інакше Володимир Дегалевич відпочивати не вміє, бо ж лозоплетіння – це невід'ємна частина його життя. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.